Фінляндія вже кілька років поспіль входить у топ країни із найменшим впливом фейків на виборців. Бо фіни задумались. Вони вкладають кошти, відповідно, державні, для того, щоб дітей навчити, щоб вже оці діти, а в майбутньому вони виборці, не робили тих поспішних результатів у вигляді обрання, щоб не було вже проблеми для Фінляндії. Бо коли люди голосують і коли вони обирають згідно фейкової інформації і ведуться на цю інформацію, то це надасть в подальшому не дуже гарні результати для країни. А якщо людина вміє відрізняти інформацію, вона буде цю інформацію фільтрувати і приймати правильні рішення, і це надасть зовсім інший результат, коли вони будуть обирати на виборах. Ось який підхід. Фіни молодці. А тепер подивимось чесно, що у нас з цим. Ми живемо в країні, де інформаційні атаки щодня. Всі ви знаєте. Де фейки запускають швидше, ніж новини. І де підліток може натрапити на маніпуляцію в будь-який момент. І не тільки підліток. Люди будь-якого віку. Всі ви бачите, всі ви знаєте, що шахраї обдурюють людей. Люди ведуться на незрозумілу інформацію і втрачають при цьому свої кошти. А чому? А тому, що людей цих не навчали, як відрізняти інформацію. І ось це і є проблема. А якщо казати про вибори, люди вірять обіцянкам. Люди не можуть відрізнити інформацію від справжньої і від фейку. І це також суттєво впливає на вибори. А потім страждають усі від вибору, бо він зроблений без аналізу, без розуміння і взагалі без знань. Тобто людина почула якусь інформацію і вона її сприйняла. А по факту, можливо, це був, був фейк. І ось цей фейк відіграв таку роль, що людина у свідомості